Дитина постійно губить свої речі, є простий спосіб – організованість. Ви знаєте, і це не вроджена риса, а це навичка, яку можна розвинути. Почніть з маленьких кроків. Давайте дитині прості завдання. І ці завдання мають бути коротким реченням. Це не має бути прям, знаєте, доповідь на декілька речень. Коротке, структуроване речення, щоб ваша дитина зрозуміла, що вона має зробити. Наприклад, скласти портфель. Все чітко. Потім наступне завдання. Потім використовуйте візуальні підказки. Наприклад, моя мама в моєму дитинстві завжди мені залишала е, список, що я маю зробити протягом дня до вечора, до того, як вона повернеться з роботи. І ви знаєте, мабуть, це дуже мене організувало, бо я, в принципі, про себе можу сказати, що я дуже організована людина. Камера кудись е, взагалі падає. Наступне, що хочу сказати, так це хваліть вашу дитину, да, за її старання, а не за сам результат. І взагалі не поспішайте за дитину виконувати те завдання, яке має виконати ваша дитина. Надайте їй ці можливість, довіртеся їй. <laughs> Якщо було корисно та цікаво, став вподобайку та підписуйся. Я Nataliia Neporada, вчитель методист з України, розказую про розвиток дитини та освіту.